Чернігів отримає п'ять мільйонів двісті тисяч євро грантових коштів від НЕФКО для реалізації проєкту «Реконструкція трубопроводів централізованої системи теплопостачання комунального підприємства «Теплокомуненерго». Днями на сесії міської ради затвердили договір з Північною екологічною фінансовою корпорацією.
Що відбулося зараз у нас на сесії? Був двадцять другого травня, був підписаний в Хельсинкі, в штаб-квартирі НЕФКО, був підписаний договір про грант. І відповідно вже до регламенту і процедур НЕФКО, і регламенту Чернігівської міської ради, секретар міської ради, який виконує обов'язки міського голови, підписав цей договір, і повинна би, ми повинні були затвердити сесію. Після цього починається більш активна робота саме щодо реалізації цих проєктів. Проєкти передбачаються реалізовуватись протягом вісімнадцяти місяців, тобто в цьому році це тендерні процедури виконання проєктів, але ми е, дуже маємо надію в цьому році виконати один етап – це саме відновлення теплової ізоляції повітряних магістральних мереж.
Чернігів – єдиний обласний центр, який залучив таку суму грантових коштів для відновлення мереж. До того ж вони грантові, а не кредитні, тому повертати їх не треба буде.
Ми наполягали на тому, що це повинен бути грант, тому що на сьогоднішній день Чернігівська міська рада не має можливості залучати такі великі кошти в такі проекти, ну, тобто самотужки, це дуже-дуже великі кошти.
Проєкт має ще екологічне спрямування. Його реалізація у Чернігові має на меті знизити споживання теплової енергії майже вдвічі і значно зменшити викиди парникових газів.
Було вибрано три основних напрямки. Це відновлення повністю теплової ізоляції повітряних теплових мереж магістралі номер один протяжністю три і три кілометри і перекладки в двох ділянках. Це одна ділянка по проспекту Перемоги, там, грубо кажучи, від круга, від танку, як ми звикли це називати, і друга ділянка – це по вулиці Коцюбинського. Протяжність ділянок одної, відповідно, становить близько чотирьохсот метрів, друга ділянка – це близько вісімсот метрів. Таких масштабних проєктів система централізованого теплопостачання міста Чернігів ще не мала в своїй історії, тому для нас це дуже-дуже знаково.
Зараз проводяться підготовчі роботи для визначення підрядних організацій з метою реконструкції трубопроводів централізованої системи теплопостачання ка пе «Теплокомуненерго».